Вітаю всіх, хто готується до Н М Т з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні ми розглянемо задачу на площу прямокутника за вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Задача звучить так. Діагоналі Б Д і А С прямокутника А Б С Д перетинаються в точці О, кут А О Б дорівнює бета, і все це показано на рисунку. Відстань між серединами відрізків А О і Д О дорівнює Д. Знайдіть площу цього прямокутника. Площа прямокутника дорівнює добутку сусідніх сторін, тобто А Б помножити на А Д. Наша задача знайти довжини цих сторін. І якщо ми подивимось на трикутник А О Д, він рівнобедрений, відрізок Д, середня лінія трикутника А О Д і А Д дорівнює подвоєному, подвоєній середній лінії. Прекрасно, одну сторону знайшли. Для того, щоб знайти сторону А Б, можна по-різному, але я пропоную провести бісектрису кута А О Б. Трикутник А О Б рівнобедрений, а значить ця бісектриса, вона поділить кут навпіл і поділить сторону А Б навпіл. І ще буде перпендикулярна, тобто дасть нам прямокутний трикутник. Цей прямокутний трикутник А О К, у нього відомий К О, воно буде дорівнювати половині А Д. Кут Б поді-, кут бета поділиться навпіл, і в прямокутному трикутнику А О К буде відомий прилеглий катет і кут. А знайти нам потрібно А К. Протилежний катет поділити на прилеглий катет буде дорівнювати тангенсу кута. А К дорівнює прилеглий катет помножити на тангенс кута бета навпіл. А Б дорівнює подвоєному А К. Тепер у нас відомі обидві сторони А Б і А Д, і підставимо ці значення в площу. Площа дорівнює А Б два Д тангенс бета навпіл помножити на А Д два Д. Перемножили, вийшло відповідь Б. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!